Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Як ми вам в свій час обіцяли, ми сьогодні продовжуємо розповідь про Ольгу Кобилянську і торкнемося сторінок особливих її життя. Кажуть, все починається з любові. Ну немає на світі, напевно, та що я кажу, напевно, це точно немає такої людини, яка б у своєму серці не пережила любов. А як вона, людина особлива, особливого темпераменту, характеру, душі, як вона кохала? Про це нам повідає пані Наталія. Будь ласка.
Дякую вам за слово. Сьогодні в нас тема тепла, гарна, любов, кохання. А чи кохала Ольга Кобилянська? Спитаємо ми. Звичайно, кохала. В її душі пишно цвіла квітка любові. Коханням усього життя Ольги Кобилянської став Осип Маковей, літературний критик, перекладач, публіцист, поет. Вона хотіла вийти заміж і бути щасливою, а залишилася самотньою до кінця життя. Адже той, кого вона так пристрасно кохала, знехтував її почуттями. Я вас стільки років так страшно любила, я носила для вас рай у душі, як сонце. Я хотіла такий рай вам уладнати, писала Ольга Кобилянська в одному з листів до Осипа Маковея. Вони зустрілися у Чернівцях 1895 року. На той час Ольгі Кобилянській 32, Осипу Маковею 29. Він був редактором газети «Буковина», правив її твори, як вона пише, від поганої мови і стилю. Він допоміг їй видати повість «Царівна» і був її найщирішим критиком. Вони зустрічалися майже кожен день. Ввечері гуляли у парку. Маковей був зачарований її талантом, а Ольга його начитаністю. Але Маковей вважав Ольгу Кобилянську своїм найкращим другом, а вона закохалася раз і назавжди. Не могла відвести очей від Осипа, імпозантного, високого, з бірюзовими очима, а він перехоплював цей погляд і не знав, що робити. Ховався від неї, ховався, як Ольга пише, як ведмідь у барлогу.
Майже 10 років тягнулися ці муки. Кобилянська боролася зі своїм коханням, вона не спала, гірко плакала. Вона писала, що моє кохання сильне, як смерть, і глибоке, як море. Коли Маковей переїхав працювати до Львова, Ольга втратила сенс життя. Вона сказала, що він забрав із собою світло мого життя. Вона не могла без нього жити. Ні, це не була звичайна історія. Це була історія незвичайної любові, напише Кобилянська в автобіографічній повісті «Доля». На щастя, Осип Маковей незабаром повернувся до Чернівців, і вона, стомлена розлукою, чеканням, пише йому лист-пропозицію жити разом. Не знаю, як приймете мої слова. Звичайно, дівчата самі їх не говорять, але я не йду звичайною дорогою дівчат. Ольга зізнається, що старша Осипа на 3 роки, але й це вона каже, я не відчуваю тієї ріжниці. Я їх зітру ті роки, і вони не стануть нам на заваді. Але минув місяць, 3, півроку, відповіді не було. Навіть коли вони зустрічалися, Осип опускав голову і мовчав. Ольга була готова померти від приниження, а Осип відповів їй, що є на світі жінки, котрих не зуміли оцінити чоловіки, і до таких я відношу вас. Він не мав мужності поєднати свою глибоку пошану до великого таланту письменниці з коханням. Він налякався моєї любові, пише Ольга Кобилянська, не став володарем царівни. Ольга дуже важко переживала цю розлуку. Впоратися з цими почуттями їй допомогли її найкращі друзі Василь Стефаник, Леся Українка. Але після цієї історії Ольга Кобилянська перестала вірити чоловікам. А він натомість через 3 роки одружився з дочкою священника. Йому на той час було 38, їй 25. І ось, шановні друзі, в музеї Ольги Кобилянської у Чернівцях зберігається засушена гілочка едельвейсу. Ця горда квітка, за легендою, Дівчина, яка знайде цю горду квітку, стане щаслива у коханні, за легендою. Бог допоміг Ольгі Кобилянській знайти Едельвейс під час гірської прогулянки з подругами у Карпатах, але замість кохання подарував їй великий, неперевершений талант письменниці. І зараз вона наш Едельвейс.
Як воно буває, як у тій пісні, пам'ятаєте, співають: хто в любові не знається, той горя не знає. Але бачите, треба, як би там не було, перетерпіти все і жити, бо життя – це Божий дар. І так і жила Ольга Кобилянська, прожила гарне, ну як, досить таке благодатне життя, пишучи свої безсмертні твори. А на цьому слові, як кажуть, бувайте здорові, не втрачайте надії, віри і любові. Зустрінемось.